2 роки тому приміщення колишньої початкової школи у селі Покостівка перевели на баланс сільської ради та передали дошкільнятам. Так розпочав свою роботу Покостівський дошкільний навчальний заклад «Ромашка». Нині у ньому працює різновікова група з короткотривалим перебуванням дітей. Її відвідують 11 малюків, проте дошкільнят у селі більше.
Наше село маленьке, віддалене, але народжується щороку багато діточок. І всі батьки прохали, і я, як завідуюча, підтримала їхню ініціативу. Ми звернулися до депутата, і він нам облаштував такий красивий майданчик. Так що ми дуже раді, дуже задоволені і щиро дякуємо за його таку добру справу.
Турбота про дітей – одне з головних завдань Віктора Развадовського, а посмішка на обличчях малюків є найвищою нагородою і подякою. Особливу увагу народний депутат приділяє маленьким мешканцям віддалених невеличких населених пунктів, адже у сільських дітей, на відміну від міських, менше можливостей для розвитку і дозвілля. Тому відкриття ігрових майданчиків є важливою справою, і вона триватиме.
Я хочу від себе особисто, від територіальної громади Високопільської сільської ради подякувати, щиро подякувати Віктору Йосиповичу Розвадовському за його підтримку, за його небайдужість до громади. Він нам допомагає вкрай багато. Скільки б ми не зверталися, в який час, чи легкий, чи тяжкий, але він все одно нам допомагає, йде на зустріч. Ми сьогодні відкриваємо дитячу площадку. Ми б цього не змогли зробити. Ми дотаційна сільська рада, в нас бюджету як такового немає, ми отримуємо тільки дотацію, ми б цього не змогли.
Віктор Развадовський подбав не лише про благоустрій зони відпочинку для малюків.
Хочемо подякувати нашому народному депутату Віктору Йосиповичу Розвадовському за те, що він ще до цього майданчику тут допоміг. Іграшки, біотуалет, коври до цьому дошкільному, лінолеум, меблі, і люди, і дітки, всі, ну, задоволені.
А тим часом малеча, незважаючи на поважних дорослих, на практиці приймала і оцінювала подарунок – ігровий комплекс з гірками, перешкодами, каруселями і гойдалками.